Усім привіт! Сьогодні хочу записати коротесеньке відео на рахунок того, чи зробили ми воду чи ні. Мене багато запитують, але кожному в коментарях я не відписувала, тому що багато писати і таке, кожному не відповісиш. Тож зараз хочу вам усім розказати, що ми зробили, а що ми не зробили, яка у нас вода і взагалі яка у нас ситуація. А два тижні назад Максим, як їхав на роботу, то воду з батьком вони зробили. Я не знаю, як це в них вийшло. Вони просто-напросто витягли півтора метра шланги цієї, вгору підняли насос і півтора метра шланга вирізали і викинули, і тоді опустили. Получається, підняли насос на півтора метра вище, чим він стояв. І тоді вода появилася. Але ж, але ж, але ж вона і ржава. Боже, Мейсон, що ти робиш? І-і-і. Ужас! Оце якщо пробив мені колесо, бачили? Який молодець. <laughs> Господи божечки. Ну і ось така приблизно водичка біжить. Це сьогодні ще цілий день вона сточувалась і ось такого іржавого кольору. А зранку я чомусь сьогодні не набрала ту воду, то це ну дуже, дуже яскраво помаранчевого кольору. Ну те саме, що фанта в бутилці, те, те саме тече з, з цього крана. Так що ось така вода. Те, що питають мене, показала і розказала. Миски і всі пластмасові ось такі відра, черпаки не вспіваєш мить, тому що один-два рази наливаєш і воно вже все в такому якомусь накипі, не накипі, віржі, коротше говоря. Ось то так воно, така у нас водичка. Ну і ось така миска, получається, один-два дні, і отака миска віржі виходить от цієї води. А це просто я навіть не кип'ятила, просто нагріла помити посуд. Ось така водичка. Ну, це ще не сильно і, я вам скажу, і ржава. <laughs> Буває і похуже. Отака вода при нагріванні. По асфальту видно, що вода біжить іржава, бо вже пофарбувалося і навіть цемент, он, бачите, вже такого кольору. Оце куди вода стікає, ото таке червоне. І ржава миска, і ржаве відро, і, і черпачок купила, теж уже він іржавий. То якби ось така вода.
Пить страшно і, і не можна. Так як цілий день вода стікала, я поливала повністю усе, і дерева, і кущі, і свій огородик, усе зливалося, і за цілий день ось такої чистоти получається у нас вода. Вона такого мутно-жовтенького кольору. Це сама чистіша вода, яка получається за весь день аж до вечора. Ось такий напор води, дуже слабенький, і запах такої іржі прям дуже стоїть. Так як сьогодні я все поливала, то вода біжить майже прозора. Так то й не видно. То, коротше, вода не питна. Просто от поливаю усе, все, що є, оце поливаю. А на рахунок того, щоб мені щось приготувати чи випити чаю, ні. Ця вода не йде. Але я дуже рада, що хоча б у них вийшло зробити цю воду, бо, бо це просто жах. Воно такими баклахами, бутлями, діжками возили, тому що не було в чому ні помить посуд, нічого, ні. Дуже тяжко без води. То, коротше говоря, я вже боюся біля тої скважини і говорити, що є вода, і дихати біля неї боюся. Кожен раз вмикаю і думаю, вона побіжить мені чи не побіжить. Ось так. Так що ось таке з водою. Поки що є, біжить так помаленьку, але ж, але ж трошки є. Оце зранку дві баклажки привезла і на вечір буду їхати в теплиці до брата, то знову привезу дві баклахи, та й ось так ми з Мар'яною поки що обходимося. Нам хватає чотири баклажки на два дні десь. Ну, це так, по мінімуму десь чуть-чуть так. Та ото й таке. У нас сьогодні дуже ледачий обід. У мене пельмені з сметаною і з перцем. А Мар'яна у нас їсть теж пельмені, а тільки, бачите, які? У мене варені, а в неї жорені, бо вона варені не любить, любить тільки жорені. І ще їх ото так вмокує у сметанку і ото так жує. <laughs> Да? Добре? О, бачиш. А я люблю от такі сметаною. А ну скажіть, хто ще так пельмені їсть, як оце нас Мар'яна? Жорені із сметаною. У нас Мар'яна гурман. Ось так. Тож усім до зустрічі, всім пока, усім миру і добра.